Ось тут за 12 кілометрів від ворога навколо понівечені дерева та чути, як працює наша артилерія. Весь час треба пильнувати небо, а військовослужбовці знаходяться в бойовій готовності, аби по команді одразу почати працювати на ось цій американській гарматі.
630, 30.
Заряджено!
630 30 90. По готовності один снаряд вогонь.
Наведено.
Наведено. Гармата! Постріл!
Це вогневі позиції військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Щойно чоловіки відпрацювали по окупантам.
Осколково-фугасним працювали на заборону дії міномета, бо наші позиції міномет опрацьовував.
На американській гарматі М3 «Сімки» військовослужбовці працюють вже понад рік. Кажуть, вона дуже точна і швидка. На постріл витрачають менше хвилини.
Якщо у Радянському Союзі казали, що МСТА-Б – це свого роду снайперська гармата, на сьогоднішній день я можу сказати, що все-таки американська гармата М777, вона дійсно є снайперською гарматою.
На яку відстань вона може стріляти?
Максимум 30 кілометрів.
Якими взагалі снарядами з неї можна стріляти, які є?
Осколково-фугасний, реактивний та й далекобійний цей от этот ескалібур високоточний. Воно з GPS прив'язується та і по мапі дотягує до цілі. Зараз менше почали ескалібурами працювати, бо реби включають і снаряд теряє всю связь з GPS. Реактивом більше по гарматам. На заборону дії, на пристрілку по гарматі ворожій. А так осколкові там техніка, касетні є, то машини, піхота. По закритим бліндажам теж бувало у нас таке. Да, ми працювали по операторам дронів. Бачили старлінки теж <laughs> у них.
Аби зарядити американську гармату, потрібно щонайменше двоє людей, адже снаряд важить до 50 кілограмів. Проте військовослужбовець Остап каже, коли чуєш команду до бою, про вагу забуваєш.
Загартовують нас.
Носимо, оце так як і зарядка, і все. Колись так як, ну, був вдома, мішок цукру, ну то важкувато, ну тут що ж то є. Клац на плечі 50 кілограмів і побіг.
Навідник американської гармати на псевдотеплий пояснює, отримали закордонну зброю не в повній зборці, але це їм не заважає знищувати ворога.
В американців то тут ще такий чехол стоїть, ну, типу підвіска, тут ще акумуляторів багато, десь 9 штук. І в них воно, коротше, там підключається апаратура, там вроді би воно засікає швидкість вистрілу снаряда, перший польотний. І воно це записує, який снаряд, який заряд, і оце воно собі записує. Тобто командиру гармати вже блокнот не треба.
До гармати! На планову ціль наводь!
За декілька хвилин чуємо в рації команду до бою. Військовослужбовці займають свої позиції. Секунда і постріл.
Наведено.
Наведено!
Наведено снаряд на лотку. Гармата! Постріл!
Щоб влучно попасти, потрібно правильно висчитати всі дані. Тобто температуру пороху, вагу снаряда, поправку гармати, поправку панорами. Особливо нічого тяжкого немає. Це ніби в грі.
Найліпша гармата, на яких я працював, це найліпша гармата. Найліпша. Мобільна, легенька, прицільно б'є. Так як порівняти з Фашкою, це небо і земля. Як Жигулі і Мерседес.
Артилеристи зізнаються, попри те, що техніка закордонна, їм швидко вдалося опанувати гармату.
30 снарядів, 50 десь. Ну, це може відпрацювати. Ми працюємо як день буде. Можемо і 20 снарядів, можемо і один. Бувають дні такі, що ми можемо навіть і чаю не попити. Просто от, ну, праця, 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 праця. Але ми розуміємо, що неспроста є така пословиця: «Кровь піхоти спасає пот артилерії». Праця є праця. Ми знали, куди йшли.
3 дні ми поучилися в посадці, і на четвертий ми вже поїхали працювати. Ну, у нас було таке швидке переозброєння. У навідника є традиція, що він свою гармату називає ім'я своєї дівчини. А в нас вона Сімка.
Свою сімку військовослужбовці оберігають. Коли чують команду «Небо», працюють як зенітники, збивають ворожі дрони.
Ланцети доводилося збивати FPV, там, наприклад, Суперкам, FPV або ланцет. Ми вже беремо автомати і виходимо на двір і вже зустрічаємо, кожен займає свої позиції. Вогнева група така в нас.
Перший наш доволі такий серйозний обстріл був, це вже коли ми працювали на цих сімерках, 8 вересня. Хто був під тим обстрілом, то наш другий день народження.
У той день <laughs> нас 5 разів обстріляли на вогневій позиції.
Боєць на позивний «Теплий» згадує, попри зусилля, не завжди вдається відбити ворожу атаку дронів.
Ми оце сиділи біля гармати з хлопцями і якраз були готові вже до виконання бойового завдання. І якраз нам ціль прийшла, ми були наведені, сиділи. Чуємо звук такий характерний FPV. Коли прилітає так сюди, ось попадає, пробиває нам балона. Там дирочку ще зробило, осколок залетів. І оце вечором ми зібралися на завод, поремонтувалися, на слідуючий день обратно стали.
Після чергового відпрацювання військові отримують команду «Відбій». В ці декілька хвилин оманливої тиші йдемо до бліндажу. Всередині Куца показує свій талісман – український прапор, який завжди з ним на бойових завданнях.
Дружина просила кожного поставити підпис на прапорі України. Цей прапор буде у вітальні в залі, нагадувати нам про наші військові дії і те, як ми захищали Україну.
Свій підпис залишила і наша знімальна група.